Це в нас стенд по виробникам T-Jet, є запчастини для мембранопоршневих насосів, електроніка по бренду Geoline, по
Електроніка, да. Міні-стендік для, типу, як для переобладнання сівалок, міні-стендік, що туди може входити. Типу, ротомет, ну да, типу, воно показує, забився рядок чи не забився.
ротометри, да? Да.
Насоси 12-вольтові ставимо, там, який може бути різновидність, там, главний, пропорційний, витратомір, секційні клапана, ставимо інжекторні змішувачі в бочки, щоб підмішувала хімію там, чи ще щось, щоб не було осадів на дні.
Які насоси використовуємо на переобладнання?
Ми насоси використовуємо під кожне обладнання, ми більше такі лояльні до клієнтів, ми питаємо, чи, ну, там, в залежності від норм, від вилива. В основному використовуємо 12-вольтові насоси, але буває, що таке, що можемо використовувати зразу там, або мембранно-поршневий насос, або роликовий насос, доставляємо гідромотори. Ну, тобто
Кожне переобладнання, да, індивідуально
ми відштовхуємось так, від який трактор, який агрегат, які норми. Кожне обладнання буває, ну, індивідуальне, треба підбирати саме під трактор, ваш оприскувач. Задаємо питання, ці нюанси вирішуємо з клієнтом.
клієнтами.
Так.
Ага.